В центрах я знову блядь.
Блін, Р П Г. Ну я одного нокнув.
Вони на першому, вони на першому двоє.
В тебе. Но, униз упав, Сань. У мене говорять люди.
Я не встану. Боти. Їде броньовик з людьми. Тікай, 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 Саня.
Єбать, там пізда рулю нахуй. А, ваншотний хуй.
Я заховався.
Я біля сімки на ангарах.
Тоді ми багуємося.
Да.
І транспорту немає якраз.
Я займаю сімку, якщо що, пацани.
Удачно. Та тебе квадрик взяв та до нас під'їхав. Забрати нас з центру.
З центру вас, блядь, забрати.
Таксі Болт.
Я забив на вас болт.
Бира.
Да. <laughs>
Забирай. Ну, йди.
Зараз нас там знов читер зустріне.
РПГ.
На розвідку ніжу я їду, блядь.
Па- Стой, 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 ти нас проїхав.
А це хто?
Не з- можеш його стріляти. <laughs>
Поїхали. Що там?
Ти спочатку стр- стріляй, потім питай.
А... Е, стій!
Е, Сімка є, люди. Можемо висотку взяти.
Там глянемо і спригнемо чи що.
Опа.
О, тут стріля... стріляють прямо в нас. Бота вбили.
Ну тут ми добралися, але тут.
Заправка, пацани, люди.
Кімната справа.
Тут, тут, тут нахуй.
Та ви сказали б, що вже всіх забрали.
Погнали
Ось так.
Cool, cool.
далі, погнали.
Тут є пушка.
You wanna pick us up, please?
Е, sorry before.
No, unfortunately. Have a nice time. Bye bye.
Сьогодні така собі друг ругань.
Що було?
Типа, чувак каже, добре, типа, гарної гри вам.
А, типа. <laughs>
Ого, ззаді нашивають.
Ого. Ззаді, ззаді, ззаді.
З магазу, з круглого магазу.
Так, а таке відчуття, ніби ще й aim.
Ну,
Хоча, в принципі, був би aim, то нас би забрали.
Да, нас би збрили. Вічливі сьогодні попадаються, да? За заправкою.
На
Ось
Як всім
заправці.
криша.
вподобайку. Дякую, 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 дякую.
Дах заправки і в заправці. І один побіг до руки.
О, у мене ж снайпа є.
Треба висоту, висоту, <laughs> висоту і пригати.
Оце я ва... Вася. Наліво побіг один сюди. Один.
Я напав.
Я думаю, він ручку може підніме ту.
Да.
Я йду на ручку тут полечу.
Один отам.
Я теж на ручку.
Він, походу, на червону свічку біжить. Розбив.
Да, на червону біжить, я бачу.
Бебку, бебку, бебку дає.
Ultra One, be advised, enemy U A V is orbiting the area.
Блін, я його не попав другий раз, криво я постріляв.
Ні, не підняв.
Ось. Нок.
Ох. Саня мощний.
Он ще один. На заправку біжить.
Запиши. Ой-ой.
Отут сидить. Та блін, снайпа.
Розбив.
Дав по м'ясу.
Не знаю, куди тікати.
Отут, отут.
Всередину тут зайшов.
Ні-ні, на заправку. Да, всередину зайшов. Та по м'ясу дав.
Отут всередині сидить. Вибіг.
О, біжить, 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 біжить.
Та там потім треба одну тичку дати. В ньому медик чи що, що він так швидко хілиться.
Да, в нього медик.
О, пацани.
Це ви його переїхали?
А, на Ша п'ять є люди, магаз, криша, бачу.
Да. Єбать.
Ша п'ять? А, то там, да, там квадрик так і стоїть.
М. На криші бачу, люди там бігають.
Є там щось добре взяти?
Тут магаз е, треба закрити.
Сумку. О, снайпа, по-моєму.
Да, снайпа летить.
Що що?
Звідки?
По звуку так як з Накатомі.
Десь з Аль-Шаріма.
А. Я думав, да, да, он, Альшерім, двойка.
Питає, Саня. Саня питаю, де дивитись популярний шорт, ні, шорт з популярною снайпою. О.
Так і він ще ж не вийшов, він тільки через два дня вийде.
А, ще не вийшов. А він роз...
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
він, він в розробці, пацани.
Я, типу, поставив його в чергу, то він через два дня буде.
Що, це теж в чергу кладеш?
Да. Не хочеться всі в один день викидати.
<laughs>
Сьогодні один вийшов, через два дня інший вийде.
А де, а де? О, ні, ой, я, я він там угорі.
Прям.
Да.
Ultra One, a squad mate is down.
О, хорош.
You are taking effective fire. Ultra One, a squad mate is down.
Ні.
You are taking effective fire.
Так, так, я вас всіх так о, не підніму. Стоп.
Я...
Я думаю, треба йти звідси на Ша п'ять.
А чого я не можу, блядь, уїбати?
Нема, нема сенсу.
Стой, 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 я тебе підніму. Ну да, звідси погано туди стріляти.
А де він буде? Буде в Сані на цьому, в Сані на каналі.
Сані на каналі, да, ОСІНЬ канал називається.
Ось, да.
Мене плашок нема. Ніуя.
Та, треба на магазин.
Я тобі дам трошки. У мене багато зараз.
Я пригаю на магазин, бо все одно треба кудись рухатись.
Саня взяв плашку.
Блять, я впав вже, ладно. Погнали. Вертак прилітає, пацани.
Да. Тоже нікого не було.
Вертак прилітає.
О, евак. Та ви знущаєтесь.
Розворот на триста шістдесят градусів.
Та я вже на магазі.
Я хочу добути броніка або сумку. <laughs> Він, походу, на, на мап...
Жаба приїхала.
А, жаба? У.
Двойка.
Саня, почекай.
Ultra One, a squad mate is
Я
Ніхуя собі.
down.
тебе прошу.
You are taking effective fire.
Ні.
Бля.
А, ще в больці є, в больці, в больці ще сидить.
О.
Ultra One, your squad is scattered. Sticking together will help you survive.
Почалося.
Це, да, це не добре.
Снайпа летить, бля. Бля, на катомі снайпа.
Да, на Накатомі є один.
Болька, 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 Андрюха, болька.
Да, болька є.
Накатомі нок. Так вони вилетіли чи ні?
Да, але тут ще є в лікарні один.
Так, а чому його не пушим? Він знизу, на першому поверсі. А, ого, їх троє, а що ж ви не кажете?
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Один запригнув до мене.
Ultra One, a squad mate is down.
На даху, на даху, на даху.
You are taking effective fire.
На першому на мені.
Перезарядка. В тебе двоє там, да? Ой-ой-ой.
Один був, бачу.
От, от, от там буде, там торці будуть пацани, що.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
І доси, все там буде.
На мені лутається.
О, мені це. А, це, це Аль-Шалім.
Hostile U A V overhead.
Пепку дали.
Ситку беруть.
Да.
А там допомога буде? <laughs>
Та, біжу, бо я вже був почти на ша п'ять.
Ultra One, a squad member is down and requesting a revive.
У нас же п'ять. В центрах із вже близько.
Блін, Р П Г. Ну я одного нокнув.
Вони на першому, вони на першому двоє.
В тебе! Нок! Униз впав! Сань!
Вниз. Забрав, ні?
І ще одне. Ні?
Забрав.
Ні, я, я одного забрав. Ну це було, да, на тоненькому.
Да, вийшов.
І на Накатомі є один, якщо він
Да.
Я залутали.
піднявся.
А що, вони свого кинули, не улетіли, чи що?
А це, походу, різні команди.
А, ні.
Так.
Та ні, вроді.
Так. Ну що?
Альшарім стріляє по мені.
Треба комусь?
Забери ме- скритого, може, я медика візьму.
О, в мене взагалі нема.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Блядь, я, я хотів бронік взяти за евак, нахуй.
Бля, де моя снайпа? Івана, де ти забрав, типа? А, бачу.
О, тут, ну тут снайпи нема, тут тільки ергельк.
А, ну Релька, нехай буде. Тоже моя.
Ну я снайпу не брав, не бачив. У мене. Я, в принципі, нічого не брав.
О, снайпа моя є.
Можу скинути снаряди на рагельку.
Купіть бика, купіть, купіть щось, в общем, плашки.
Е, було б добре, звісно.
У мене є чотири ракети.
Не, блядь, ну туди може.
Де ти там? На.
Дякую.
Давайте з вертака, може, спригнемо в цей.
Да-да.
В сторону Накатомі, може.
Бля, не було ніякого броні.
У мене плашок нема, аптеки нема, нічого нема.
Та тут магаз.
А, ну, ві...
На гроші.
До мене є вісімсот баксів. На перший час хватить.
Снайпа звідки летить.
Альшарі може.
Дальше рім.
Або на Накатомі піднявся.
Куда прыгаем?
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
В сторону Накатомі.
На Катомі?
Ну.
Хоча на аш п'ять так і осталося.
Вони вже ближче.
Там на H п'ять теж дві.
Та я розумію, але в нас тут ситку тільки що брали.
Е, Попалити мало голову, конечно, блядь, на.
На Накатомі не бачу. Може він докіс.
Пригай, пригай, пригай.
Бре, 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 бре.
Це бот?
Полетіли дикі гуси.
Чи то тіп був?
Я скажу, коли буду на Накатомі.
То таке як тіп. Кривий, при тому, що.
Там бот часто ходить. А. Бот он.
О, снайпа в спину летить. І снайпа таке відчуття ніби не сильно далеко.
Вони трошки ближче вже тепер перетасувалися. Десь той будинок. А, чекай.
Нічого не треба, все нормально.
А тут десь, напевно.
Он.
У мене.
А, це мародер прийшов, ясно. А, да, вони там таки сидять, той самий будинок.
Ну.
Я йду мародера заберу.
Я його що її забрав там на шарі.
Ultra One, multiple operators have gone M I A in your area.
Є, Тесла погнали.
Their last known locations are marked on your T A C map.
А давай бебку заберемо спочатку. Типу, цього мародера.
Ну, ми без я тут машину зберу.
А куди він втік? Тут бігав.
Tesla Model X.
От негідник.
Блять, інвалід, а то ти.
О, щось справа говорив.
У мене.
Та ти що, бот залпом?
Люди в нас.
Де в нас? Вау.
У мене говорять люди.
Я не встану. Боти. Їде броньовик з людьми. Тікай, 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 Саня.
Ultra One, your squad is separated.
Єбать, там пізда рулю нахуй.
Suggest you stick together. Actual to Ultra One. Ultra One, a squad mate is down.
А, ваншотний хуй.
You are taking effective fire.
Я заховався. Та там стільки їх приїхало.
На нахуй.
Вони зараз бебку дадуть, скоріше всього.
Блять, боти, пиздец просто.
Та боти, да.
Ultra One, this is actual. Enemy U A V is active.
Блять, на удар.
І снайпера ще навалюють.
Пізда мені.
В будинку.
Та видно.
Давай займемо вищий будинок.
Хотів бабки забрати, блядь.
Хто?
Ти з каси нахуй подумав на секунду, блядь. Такий думав, о, бабки або ні, йобнуті.
О, ближче снайпер.
Бля, снайпа.
Під свічкою.
О, там снайпер, отам. Хорош.
Уєбани, блядь. Це Аль Аль-Шерім цей, блядь. Зараз виживем, пізди такі дамо їм, блядь.
<laughs> Та аби не бебка, можна було б мене піднять, вони не знають, де я.
З вікна?
Так.
Бля, Аль-Шерім кумарить.
Дальше він кумарить, пиздец.
Блять, вже на червоній є.
О, це херово.
Двойка. Одну нокнув.
Крутіть та.
Забрав.
Хорош.
Вон біжить. Крутіть, Саню піднімайте.
Нога нема.
Под
Під вами, під
У
вами под.
вами.
нас під нами. Ваншотний буде.
Хорош.
Ну там на світі ще один.
Я двох забрав на цьому.
У мене, у мене, Андрюх.
На свічці. Я не знаю, куди дивись, бо там третій ще на свічці є.
Відходь, відходь.
Підходь.
Кажу, що в мене.
Міни ставив.
О, Андрій, кинь Семтекса, може він на своїх мінах нокнеться.
О, да-да-да, от сюди закинь центр.
Блять.
Почекай, почекай, не спіши, не спіши.
Ні, не йди, не йди, в нього ваншотний. Обійшов. Пішов направо. Сука, мої, мої ножі не взялись зі мною.
Він на білій свічці снайпер.
ПК візьме.
Нокнув снайпера. Я думаю, можна піти піднімати помаленьку. Похуй на нього, йдемо піднімати.
Ну, де я, вони точно не знають, бо вони не бачили, куди я заповз.
Один лежить на білій, а двоє мертві на цьому. На червоній.
Пеп.
На червоній я контролюю. На білій не бачу.
Андрій, він, він на сусідньому будинку, тип в тебе справа. Він може тебе, до тебе спригнути. Він там бігав біля того будинка. О, бач.
Да.
Їх там двоє.
Єбать, двоє.
Бля, то ще інша тіма пішла.
Давай там. Це хто?
Я. О, я в небо дивлюся.
Піднімай, піднімай.
Я підняв, підняв. Біжу Саню пробую підняти. Може бебку дати?
Мер.
Я, я попробую.
Вони тут дуже контролять. Вони на мене фокусяться. Я мушу відходити.
Ultra One, actual. U A V is on station.
Ого, це інша тіма, три на свічці.
А. Ну це, походу, може ті спригнули з тої хуйні.
Блядь, на свічку піднімаю.
Та нічого, нічого.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Зі свічки спригнули.
Їбать, залутав нахуй.
Куди? Униз?
Один пропав з радара, я не знаю де. Ну, пригав кудись.
Один вверху.
Я думаю, вниз.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять, на мені дробовик.
You are taking effective fire.
Блять, Андрюх.
Я, є.
Я одного забрав, один ще на мені. Він же останній. Так, їх двоє. Він піднімає свого.
Дробовик. Ваншотний, да, маєш в виду?
Так.
Він внизу десь чи де?
Внизу обоє на мені. Один лежить, а другий
Ще снайпа звідкись.
піднімає свого. Заходьте, заходьте.
Да.
Чорні боти, що за нами?
Він піднявся наверх, не встиг підняти.
Да, да. Пригнув у мене.
Ultra One, a squad mate is down.
Блядь.
You are taking effective fire.
Ні. Ось він хорош.
А!
Боти?
Боти, боти.
Свічки, свічки.
А, ні, др... Ну, хоча може боти, не знаю. Показало, як ніби ще один гравець накидав.
Підходить, підходить. А, піднімає один внизу, під свічками підняв.
Да. Є якісь броніки?
Є другий медик.
Тут я.
О, хоч щось добре. Треба швиденько цього пушити. Свічки.
Двойка там уже.
Вони ще наверх.
Наверху вже.
О, ззаді у вас снайпа, пацани.
Наверху нокнув одного наверху.
Ну, один зі свічок тоді спригнув був. І кудись полетів. Може, він на, на катомі пішов.
Ultra One, actual. U A V is returning.
Да, може на накатомі пішов.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Я там не бачу, я ліву на катомі.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
На катомі, походу, снайпа.
Угу.
Да, снайпа на катомі, на кутику. Там де щит. Спригнув.
Пригнув. Ой, не встигнув.
О, хорош!
О! О!
Є.
Я йому дав палець до Б.
Є контент.
Хорош.
<laughs>
Тре- Треба комусь аптеки
Оце було гарно.
Actual to Ultra One, winds are picking up in the A O.
запасні, у мене є запасна аптека.
Advise you get to extraction before
Треба, і бронік треба.
Тут є аптека.
radiation moves in.
Що, йдемо на Альшерімі, на, на лящів.
Так, що там, Альшерім? Ще сидять мудаки ті?
Да, та вони може і є, ні?
Аптеку викинув.
До речі, да, вони. Може і вони. Бо там був грузовичок.
Е, ну, я не впевнений, що це вони.
Бля, якийсь Семтекс. О, є Семтекс. Просто.
Оце камбек.
Хм.
О, їдуть. Один нібито в машині.
Де, де? Дайте мені їх, дайте мені їх.
Дай тройка, який один?
А, тройка?
До нас їде? О.
Да.
Та де?
Да, ну.
Та де?
Ну, вже хтось стрельнув, то я <laughs> тоже.
А що там? А, а що, не можна було?
Треба було підпустити ближче.
Вони нормально ближче їдуть, да.
Вибили тачку. Розбив.
Розбив одного.
А, і треба летіти, мабуть.
Да, да, да.
Десь отут були.
Да, вони в сторону кощея хочуть, чи що? У мене.
Ага, он один. Дими накинув.
Ніхуя.
Ззаді. Куда?
Допит, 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 допит. Ой, ззаді.
Медик є, забрати?
О, це вже, мабуть, всі.
А, ванш... Ваншот нема. О, це, це не вони?
Ultra One, kill confirmed. One more will put a contract on your head.
Може і воно. А я.
Тут куча плашок є, маски, баспі, всяке таке.
Тут медик.
Глянь, сім.
Є медик, є медик, є аптечка.
У мене не вийшов тип.
І цей не вийшов.
Каже, це снайпа замість фонарика. Бля, це снайпа хуйня повна, до речі.
Ага. Глянь, дебіл пише Russian Cheaters. Якщо ти вмер, значить тебе тільки читери вбили. А, повиходили.
Ну, у мене ручку тут. А це електричка була? Була, да?
Да.
Так.
Наш.
Мамочки, що за баспі? Ну, це, до речі, МВПка, тобто в цій стороні нікого немає. Ого, у мене шість димів. Оце я провтикав. Я одні дими збирав замість плашок. Так вибило їм машину, вони полетіли на парашутах і каже, читери, їх в полі забрали.
Ultra One, actual. High winds are pushing in radiation. Start moving to an extract point.
Так, зона пішла. Зараз два евака будуть. Мінус. У нас тут третій, да?
Ух ти, мені асіст якийсь дало.
Може, дійсно.
О, бачу типа.
Давай.
Вижу цель. Лечу. Він на жабу біжить або на мотоцикл.
Friendly U A V online.
Давай так зробимо, щоб ти бачив. Я поки тут побігаю.
Ага, він уже бачу. О, він не на жабу.
Ще один на мотоциклі чи що? Да.
Топить. Да, один на жабу біжить. Це його teammate.
Ultra One, another operator kill puts a bounty on your head. Your weapon's free, it's your call.
А ви замахали.
Ultra One, your squad is separated.
І що?
Suggest you stick together.
Мовчить, не мовчить.
Є ще ханти чи нема? Є hunt.
Чекай, я хоч лутану. А він не вийшов.
Може в них. Але третього я ніде не бачив.
Може, може тільки раз можна це робити.
Хіба що, може, він був дуже далеко і його на, на допиті не відмітило.
Угу.
О.
Ultra One, Intel's tracking the location of the Las Almas associate known as Estrada.
Бити, він сидить до кінця катки перед тим, як в кощей зайти.
О. При тому, що на вході в кощей.
О, он! Я його знайшов, він в кощеї в пустині. Зараз hunt побіліє. Там раніше машини не було, я дивився спеціально.
Так, так.
Ух ти, це перший вихід?
Перший.
Дивно.
Перший вихід.
Чотири.
вісім.
Чотири.
Сім.
двадцять три. О.